Повертаємося до цієї студії. Екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко в нашій студії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Звідки ви, чим ви зараз займаєтесь в цей непростий час? Чи долучилися ви до допомоги новій владі у вирішенні от тієї проблеми, з якою ми зараз зіткнулися, з вторгненням, по суті, Росії в Крим?
Так, ви знаєте, зараз створена громадська рада, громадська колегія з питань зовнішньої політики, куди увійшли ну, доволі знані дипломати, які віддали все своє життя дипломатичній службі, і яка зараз дуже інтенсивно працює над пропозиціями для того, щоб їх презентувати новому виконуючому обов'язки міністра закордонних справ пану Дещиці. А в особистій якості я так само беру участь в деяких обговореннях, які стосуються питань того, як вийти з цієї критичної ситуації.
У п'ятницю ввечері, коли була перша заява Барака Обами з приводу української ситуації, ситуації в Криму, ви назвали цю заяву карт-бланшем від Америки на початок війни. Чи змінилася ваша думка зараз? Тоді, я нагадаю, Обама заявив про те, що всяке вторгнення до України матиме свою ціну. Чи змінилася ваша думка зараз, наскільки ефективною є світова спільнота в допомозі Україні?
Ви знаєте, на жаль, не дуже змінилося, хоча останні заяви американців свідчать про те, що вони дають Росії доволі зрозумілий сигнал, що відплата, безумовно, буде. Але я не думаю, що це достатньо для того, щоб говорити про те, що наші інтереси будуть захищені. От дивіться, в чому, в чому проблема. Україна позбулася ядерної зброї. Україна стала стороною договору про нерозповсюдження ядерної зброї і взамін цього отримала гарантії від трьох країн – США, Великої Британії і Росії, до яких потім приєдналися Китай і Франція, стосовно нашої територіальної цілісності, непорушності кордонів і таких інших речей. Ми свою частину шляху пройшли. Ми позбулися ядерної зброї. Коли виникає критична ситуація, ми очікуємо, що сторони, які дали нам гарантії, забезпечать свої зобов'язання. Давайте згадаємо Тузлу. Давайте згадаємо економічні війни проти України. Давайте згадаємо газові війни проти України. Давайте згадаємо сьогоднішню фактичну агресію проти України. Країна-гарант нашої незалежності виступає як країна-злодій, як країна-терорист.
як країна-бандит. Це не дипломатична е, лексика, але це є те, що треба говорити сьогодні абсолютно щиро. Країна-агресор. Якщо взяти міжнародне право, то нема такого документа, який би Російська Федерація сьогодні не порушила. Чи це статут ООН, чи це зобов'язання в рамках О Б С Є, чи це е, двосторонні угоди з Україною. Що ви не візьмете, це суцільна, суцільне знущання над міжнародним правом і двосторонніми стосунками. То питається в задачі, а якою повинна бути реакція тих, хто начебто підтримує наш проєвропейський, демократичний і такий інший курс? Ну явно ж не в тому вона повинна проявлятися ця реакція, що нам в черговий раз кажуть, що ми дуже стривожені тим, що відбувається в Україні. От ви зараз наводили е, е, і зараз, і раніше оці відеорепортажі про те, що йде фактичне захоплення території України. Тобто на цьому тлі е, я вважаю, що такі заяви не є адекватними. Моя особиста думка, я тут не говорю про думку наших колег, я вважаю, що Україна за таких обставин має право і, власне, я думаю, що і реальну потребу оголосити про те, що вона думає над тим, щоб вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І е, почати процес, е, а це цілком можливо, е, збагачення урану, який є в Україні. Для чого це робиться? Це зрозуміло. От, мабуть, по-іншому ми самі свою безпеку захистити не зможемо. Звичайно, що є і інші варіанти, але коли ситуація критична, коли ми залишилися сам на сам з агресором, з країною е, парією фактично, яка, яка відкидає всі норми цивілізованого співжиття, у нас повинні бути абсолютно зрозумілі важелі впливу. Інакше нас будуть роздирати на шматки, що, власне, сьогодні відбувається.
Але все-таки, якщо ми повернемося до збагачення урану, наприклад, чи не ви, чи не спровокує це ще більшу агресію Росії як наслідок початок Третьої світової війни, яка може розгорнутися у нас тут в Україні?
Ви знаєте, згоден, Росію спровокує будь-що.
Так, от власне, тут настільки хитка ситуація, що спровокувати е, такий розвиток подій може будь-що.
Вірніше, вона сама, вона сама спро... вона сама спровокує, коли їй буде цікаво. Ви ж зверніть увагу на те, як Путін звернувся до Російської Держдуми з проханням дозволити йому використання Збройних сил.
Тобто, фактично, йому дали карт-бланш на те, щоб він в будь-який момент, коли йому захочеться, такі військові сили оголосив. От він написав, що для захисту інтересів росіян, російських громадян в Україні та російськомовного населення, так? От я ж думаю, що ви теж говорите російською, так? Я говорю. І десятки інших, і сотні людей. Але я не потребую захисту е, е, Путіна, тому що я російськ... можу говорити російською мовою. З таким самим успіхом,
Ну, але ментальність е, мешканців Криму відрізняється від ментальності мешканців, скажімо, Києва, Полтави, Львова, Сумів чи навіть Луганська.
це правда. Але, розумієте, з такою самою викривленою логікою можна е, сьогодні виступити з ініціативою про те, щоб е, ну, людей, які говорять англійською мовою, захищали американці. Я говорю англійською мовою, ви теж говорите англійською мовою. Давайте ми з вами напишемо зараз е, відозву і від імені ще десятьох, двадцятьох, сто тисяч людей, які говорять українською мовою, англійською мовою в Україні, про те, щоб нас охороняла, скажімо, Велика Британія і США. Це абсурд. Розумієте, це речі, які висмоктуються з пальця для того, щоб мати формальний привід для агресії, для обґрунтовування того, що є абсолютно божевільним. І, власне, про це божевілля зараз починають нарешті говорити і на Заході. І от на питання ваше, у який спосіб можна було б, власне, покарати Росію, якщо б, якщо б так ставити, загострювати на цей момент. Ви знаєте, я думаю, що я би сказав, що найкраще не те, що зараз пропонують західні лідери, що, мовляв, треба, ну, не поїхати на саміт джі вісім. Ви знаєте, Путіну цей, ця загроза є доволі умовною. І навіть не те, що вжити певних економічних справді кроків, які були б, скажімо, чутливими для Росії. Ну, наприклад, ну, можна <clears throat> легко припинити роботи над Південним потоком. Можна легко припинити добудови нових гілок Північного потоку. Можна дуже швидко провести в Європейському Союзі розслідування стосовно «Газпрому», який фактично порушує європейське законодавство. Ну, можна зменшити закупівлі газу у Російської Федерації, можна зменшити закупівлі нафти у Російської Федерації і так далі. Але ви знаєте, я думаю, що найбільшою санкцією проти Росії з боку Заходу було б інше. Було б Негайне підписання угоди про асоціацію з Україною протягом двох тижнів.
До речі, розглядається цей варіант взагалі?
Зараз, зараз ми отримали останню інформацію, що начебто Міністерство економіки повернулося до цього питання і зараз воно стоїть на порядку денному.
Негайне підписання угоди про асоціацію?
Друге, нам е, важливо було б з боку Заходу отримати план дій щодо членства в НАТО. Це ті речі, які сьогодні, я думаю, навіть пані Меркель е, е, зрозуміє, що тоді, в дві тисячі восьмому році, вона зробила фатальну помилку, яка сьогодні загрожує всій європейській безпеці. Е, санкцією проти Росії було б те, що е, е, Європейський Союз надав би Україні найближчим часом е, безвізовий режим для українських громадян. Оце ті речі, які могли б просто продемонструвати Росії, що попри всі її агресії, попри всі її старання, Україна так чи інакше стане частиною європейської спільноти. От ви знаєте, я сидів, думав над...
Просто була ж інформація одразу, коли з'явилася нова влада, про те, що ми можемо підписати угоду про асоціацію, ну, і це питання не тижнів, а буквально днів, що ми можемо дуже швидко це зробити.
От,
То як швидко ми можемо це зробити?
а, а потім була інша інформація. Потім нам сказали в Європейському Союзі, що треба обрати президента. А потім нам скажуть, що треба, щоб сонце встало з заходу і так далі.
Ага. Угу.
От розумієте, якщо Європейський Союз буде діяти саме таким чином, то це покаже його абсолютну неадекватність, що, власне, відбувається, на жаль, і досі. От, а якщо ми зробимо ці речі дуже швидко і дуже точно, і попри російську агресію покажемо світу, що Україна таки буде європейською, оце буде найбільша санкція для Путіна. І тоді, от те, що тут казав колега переді мною, тоді жодних надій на будь-які військові способи вирішення проблеми не залишиться, тому що це означатиме, що все і політично, і ментально українці рушили в інший бік. Ми не хочемо бути в цій... Е...
Тобто зараз не готова Європа підписувати з нами угоду про асоціацію в нинішньому становищі, коли почалась військова інтервенція?
Ні, я думаю, що так сказати, так сказати, мабуть, не можна, але ми повинні зараз максимально пришвидшити цей процес і дати сигнал Європі, що ми готові це зробити зараз. І в разі такого повороту подій, я думаю, що європейці найкращим чином допомогли б Україні, а не висували чергові е, е, передумови, які е, фактично означають відкладення цього процесу надалі. Ну і, безумовно, нам зараз е, надзвичайно потрібна е, велика, це справді так, макроекономічна і фінансова допомога. Тобто не йдеться про сотні мільярдів, але для того, щоб економіка почала стабільно працювати, треба відразу два, три, чотири мільярди доларів, і потім, скажімо, там впродовж шести-восьми місяців ще десять, дванадцять, п'ятнадцять мільярдів доларів, які б стабілізували і курс валюти, і взагалі повернули б економіку України до нормальної стадії функціонування. Отже, я думаю, що зараз справді вирішується, чи Європейський Союз і США є реальними партнерами України, чи вони прикриваються своїми заявами лише для того, щоб потім через кілька місяців, де-факто визнавши, що Україна позбулася Криму, і, як це було після Грузії, продовжать стратегічне в лапках партнерство з Росією. От ви знаєте, в чому найбільша трагедія Заходу, як на мене? Він насправді не розуміє, що Росія не змінилася з часів Івана Грозного. Вони просто не вивчають російську історію, вони її не знають. Вони не розуміють, чому так відбувається. Вони чомусь думають, що це насправді якісь окремі особистості ведуть таку лінію. Насправді нічого подібного. Це традиційна лінія російської імперської думки і відповідної, і відповідного, і відповідної реалізації цієї думки на практиці. Розумієте, країна-імперія, вона не може жити без війни. Це форма її існування. І якщо довго нема зовнішнього ворога, його створюють, а потім намагаються перемогти. От у дві тисячі восьмому році була створена, створено образ ворога з Грузії. Пройшло кілька років, тепер ворог Україна. І так буде постійно. Тобто, в разі, якщо Захід не допоможе Україні, він, власне, загрожуватиме самий, самий, сам собі. Тому що нас...
Будемо сподіватися, що вас зараз почули. Дякуємо вам, що Захід вас теж почув. І в Україні вас багато хто почув, також і в ем зе ес, де ви допомагаєте. Тим часом